Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, ну а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Сьогодні число вроді тринадцяте, одним словом четвер. Продовження наших походів по високогір'ї Карпат в надії знайти білих грибочків. Е, вчора також я був в високогір'ї Карпат. Затратили досить багато часу, понад п'ять годин. І знайшли всього-навсього вроді сім грибів. Червонячків там трошки. Такий результат вчорашній. Надіємося, сьогоднішній результат буде, буде кращий. Надіємося. А як воно буде, будете бачити. Покажемо, що, що тут робиться з білими грибочками. Як завжди, буде щось цікаве, то будемо фіксувати. Ми до лісу дев'ять годин тридцять хвилин. І от пройшло тринадцять хвилин. І от перший білий грибочок, який ми зараз будемо, звісно, добувати. От він показався. О. Зараз він щось не в ту сторону росте. Мав би до сонечка рости. А він росте в другу сторону. О. Ось такий у нас перший грибок. Ось третій грибок. Другого я знайшов невеличкого, а цей грибок хтось на нього наступив, але він все одно ріс. Ось такий він. Скажу, не густо з грибочками. За годину часу. От що я знайшов. І ще такі от тут білячки один. Ось другий.
А цей вже не годиться, це вже починає гнити. І от ще один грибочок. Ще не встигли вирости, а вже гниють. Що поробиш? Природа. Ось вдалося знайти ще одного білячка. Білячки молоді. Закриваємо ямку. Там ще багато зародишів. Ось цей грибочок симпатичний. О, молодюк. Ось такий він. Я здалека побачив більшого грибочка. Бачу, він одинак, але більшіший. Ось який він. Виріс. О! Твердоватий. Зламався. Крім цих от двох, то я ще цікавого побачив. Аж там внизу за смирічкою сховався. Ой, то більший. Ось який він. О! Це вже грибочок. Знайшов ще декілька штук молодих грибочків. А ось цього хочеться зафіксувати. Здається, він цікавий і грубкуватий. О, у вологості набрався. О, який він. На осіннього подібний чисто. А неподалік. Ох, який гарний. Ух, який гарний. О. І то правильної форми. Знайшов того, подивився вліво. А там його, його родина. Ой, йдемо його родину зривати. О.
Ось така родина. Родина, родина, від батька й до сина. Ось тут червоняки виросли. Будемо зараз повертатися, заберемо. О. А тут вище чуть. Така бочечка. Ось він. Як його, як його не зазнимкувати. О. Ось який результат сьогодні за три з половиною години. Ну, я ще з лісу виходити не буду. От показую. Хотів сказати, що поперло? Ні. Просто сьогодні повезло. Сьогодні природа прихильна до мене. Тому такий результат. Зараз ми відберемо червоняки від білих, щоб білі не пройшлися синім кольором. І зайдемо ще, ще зайдемо до лісу. Забіг ще на декілька хвилин до лісу. І от такий білячок. Е, також потужний. Ніжка яка. Тут уже мишка з'їла. А от, а там ще невеличкий. Так, от такі. От і завершилася сьогоднішня поїздка високогір'я Карпат. Поїздка, рахую, вдалася. Щось ми трошки назбирали грибочків, а щось трошки ягідок на підвечірок. От показую результат з грибами. Ось так ми назбирали грибочків. От і дев'ять літрів ягід назбирали комбайном. На ту всю процедуру ми затратили шість годин. Я рахую, що непогано. Ну, а вам бажаю здоров'я і мирного неба над головою. А також сто крат більше назбирати, як я назбирав.
І не забувайте, заходите до лісу, не забувайте, це ваш дім. Нема природи, нема нас. І будьте добрі, не смітіть, а також не копайте грибочки. Вони очищують повітря. Хай вам щастить. До побачення. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Слава Україні!